Як продукт представиш, так його і реалізуєш. Голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко наголосив, на цьогорічній міжнародній виставці «Агро-2015» наші агровиробники мають гідно представити свою продукцію і особливий акцент зробити на якості.
На цьому не можна економити, бо без якісного представлення продукції і просування його ми не можемо сьогодні претендувати на якісь окремі частки споживчого ринку. Ми не можемо сьогодні говорити про те, що наша продукція є якісною, набагато кращої якості, ніж за межами Полтавської області.
Відкриття виставки розпочнуть саме з Полтавської області. Нашу експозицію збираються розмістити на центральному вході. За основу візьмуть логотип минулих років – екологічний стандарт.
Якщо ми сьогодні на теренах України зробимо сьогодні представницьку нашу діяльність якісною і потужною, я буду виходити з пропозицією до прем'єр-міністра, до уряду України, щоб ми мали постійно діючим так островки на міжнародних виставках.
На агропромисловій виставці представлятимуть продукцію й багато іноземних фірм і представництв. А це, за словами директора департаменту агропромислового розвитку, дасть можливість обговорити питання співробітництва. За підрахунками департаменту, виставка для області має обійтися у 100 тисяч гривень.
Тут будуть і великі сільгосппідприємства, які мають свої переробні цехи, будуть представлені наші потужні переробні підприємства, це молокозаводи, м'ясокомбінати, будуть представлена органічна продукція. Ми приймаємо участь і у окремо виставці тварин, також будуть представлені наші племінні заводи і племрепродуктори по вирощуванню великої рогатої худоби.
Ми на виставці представлятимемо Полтавську область по великій білій породі свиней. Наша порода, ми вивели давно вже поліпшений тип великої білої породи. Я повинен сказати, що таке при контрольній відгодівлі Полтавському інституті свинарства наша контрольні наші конурці, які були там не відгодівлі, привіз давали суточний 1400 грамів на добу.
Крім того, у павільйоні «Тваринництво» троє господарств області представлять 12 телиць порід «Українська чорноряба молочна» та «Абердин Ангус». Виставка триватиме із 3 по 6 червня у столичному експоцентрі «Україна».